Тайсон, ай, мій хлопчик. Друзі, слава Україні! Жарко у нас. Оце тільки прийшла із торговлі. Наразі 2 серпня. Але відео я буду викладати завтра вранці, бо сьогодні я вже не вспіваю. Дуже багато, друзі, роботи. Прям, ну, дуже-дуже. Так, це мої курочки Ломан Браун і дві, ось, бачите, отакі от чорненькі. Я не знаю, що це за порода. Це я у своєї племінниці виміняла, бо мені дуже хотілося, щоб були в мене квочечки. Бо Ломан Браун квочечками не можуть бути, вони не сідають на яйця, вони їх не висиджують, вони не дивляться за курчатами. І з їхнього яєчка не виходить Ломан Браун. Це 4 скрещені породи і щось одне з цих чотирьох виходить. В общем, отаково, друзі. Друзі, у нас учора вечором, ну, прям дуже класний дощ пішов. Я ще такого не бачила. Я вибирала малину, чую ззаді мене такі звуки, знаєте, як наче біля водопаду стоїш. Отаке пішло. Я злякалась, думаю, що це таке? Це таке перший раз у моєму житті. Я повертаюся і, виходить, хвиля йде отака дощу. Він просто, як наче хвилею, отак от тягнувся, і він тупо зразу пішов ливнем. В общем, я еле вспіла добігти під навіс. Оце таке у нас учора було. Це капець, це 1 серпня. Отаке у нас було, друзі. То це наразі у нас отут таке, ну, не чваки, ну, трохи, трохи мокрувато. О, яблуко. Яблуко попало сюди їм в водичку. Друзі, ріжу їм яблучка, вони дуже люблять яблучка. Я і торгую яблучками, і щось такі, знаєте, то підбиті, то такі, знаєте, манюпусінькі, я їм ріжу, а вони мені несуть яєчки, і я ці яєчки продаю. Оно Петька наш красивий білий Петька, петушок. Петя Петенька, мій хороший мій хлопчик. А ну покукарекай. Не хочеш? Так кукарекає, так він такий інтересний петушок, дуже класний. Я дуже ним довольна. Він не так боїться, як предыдущий Петька боявся мене. Дуже класно за курями дивиться, топче їх, дуже класно топче, це дуже добре для курочок. Дуже за ними добре вхажує. Що ти співаєш? Що, моя куколка? Що? Моя красива девочка, моя умничка. Мої курочки такі золоті. Мої курочки несуть кокочки, мої умнички. Друзі, дуже жарко, вони знову почали поганенько нестися, але все одно це вигідно. А, кстати, друзі, у минулому відео я вам розповіла, що я від кліщів обробляла курятник свій однохлористим йодом. І мене питають, дуже багато запитань, що це, де це воно, де його брати. В общем, друзі, Це така жидкость, я не буду вдаватися в такі подробності, бо я, якщо чесно, не хімік, не фізик, не біолог, не це, не буду умнічати. Це мені предложила моя, в общем, жіночка, я в неї купую в Кривому Розі, у нас центральний ринок є, і там для курочок продається все на базарі. Там комбікорма продаються, там вітаміни, всякі ліки, всякі там кормушки, поїлки. І оце вона мені предложила, я якраз купувала трикальцій фосфат для курочок, для зміцнення шкарлупи яєчної. І щось я не пам'ятаю. А, від кокцидіозу я купляла препарати. І вона мені предложила оце ще однохлористий цей йод. Це дуже класна така жидкость. Вона продається в оригінальній упаковці, або літрові, я бачила в неї, або трьохлітрові каністри. Ну, мені наразі це дорого і не треба, тому я купую потрохи. Оце дивіться, оце півлітрова баночка від Кока-Коли. Вона мені налила. Я купила 300 грамів. Це вже тут, ну тут десь 100 залишилось. Вона на грами продає. Коротше, у нас воно коштує 35 гривень 100 грамів. Я купила 300 грамів, бо цим однохлористим йодом треба обробляти приміщення три рази підряд у розриві 3 дня. Тобто сьогодні обробили, через 3 дні знову, через 3 дні знову. Ну, отак от, три рази. Воно йде від усіх болячок, в особливості від кокцидіоза, це дуже страшна болячка. І, оказується, я вичитала, що цей однохлористий йод, він протравляє бліх, клопів, кліщів оцих куриних. І, в общем, я обробила. Це вже буду я післязавтра обробляти третій раз. Це в мене залишилось на один раз. Тобто я буду брати літрову банку. В літрову банку я десь отаково, без гірочки, отаку жменічку я наріжу алюмінієвої проволоки кусочками, отакими десь по сантиметру, по два, насиплю туди в літрову банку. Занесу в курник. Оце зразу вилью, оце все туди. Це на мій курник десь примірно там, ну, десь квадратів 10 у мене отаково курник. Оце мені на один раз це хватає, именно на таку квадратуру. Залью, закриваю курник вместе з курями і вибігаю. І воно починає там парувати, такий дим, і фіолетовий, і розовий буде йти. І вам буде казатися, що це дуже страшне, але ні. Це курочки дихають ним, вони цими іспареннями дихають і не боліють. В особливості кожні 3 місяці я так роблю, коли весна, осінь, зима, щоб курі не боліли респіраторними заболюваннями. Це взагалі супер класне лікарство, дуже класне. А ще я була в шокі, що за один раз, вірніше, через 2 години я зайшла в курник, в мене вже кліщів в курнику не було. Отаково.
Так що, ну, оце все, що я можу про нього сказати, що я знаю. Кому більш цікаво, дивіться там в інтернеті, ну, це таке діло. Так, далі. Дуже багато запитань по поводу огірків. Так, не помню, друзі, що я купувала у минулому році, бо дуже багато купувала. Це вже я накупувала на слідучий рік. Купую, і ще раз кажу, в магазині Тада. Це не реклама, це не значить, що всі ви повинні побігти туди в магазин Тада. Дивіться іменно оцю фірму. Друзі, це дуже класна штука. Я вже 5 років тільки нею пользуюсь, завжди з огірками. Подивіться мої предыдущі відео, подивіться мої минулі річні відео. Огірків завжди в будь-який рік дуже-дуже багато. Обов'язково дивіться на пачечки, щоб було написано партенокарпічний гібрид, але не бджолозапильні. Буває там такі дешевенькі по 10, по 15 гривень, по 13 гривень, це бджолозапильні, вони не підходять. Іменно, щоб було написано партенокарпічний гібрид жіночого типа цвітіння. Любі, я брала всі, що були в Тада. Наразі я купила на слідучий год ось Алексіїч. А, і ще скажу, щоб було 10 насінин шукайте, бо оті дешеві по 5, по 10 гривень, то всяка фігня, то фігня, вони не плодоносять. Так, по крайней мере, як оці. Купила оце я Алексіїч. Раз. Тоді купила Мазай. Два. Тоді купила Мазай, я в минулому році точно купувала, дуже класний. Купила Ємеля, в минулому році його теж повню купувала, дуже класний. І в цьому році я попала на нього. Там, знаєте, ну, завозять, завозять, розпродують вони, завозять. Перший раз я купила оце справжній полковник. Купляла його обичний справжній полковник, гадость. А це я знайшла, бачите, теж партенокарпічний гібрид жіночого типу цвітіння. Оце я взяла одну пачечку спробувати. Ну, думаю, що буде дуже-дуже класний, тому що оця іменно лінія дуже класна. Так, далі чисті пруди. Чисті пруди я і в минулому році садила, і у цьому році я теж закупила на слідучий рік. Дуже класні. Так, а це ще Мазай. Потім новий купила, оце теж пробую, коник. Теж він партенокарпічний гібрид, пучковий, даже корнішонний гібрид. Це манюпусінький він і пучковий, це значить, ну там по декілька в одному вузлі буде. Взагалі вони дуже класні. Так, а ось коник, бачите, дуже. Я багато купляю, друзі, бо я саджаю на продаж, в мене багато. Це я ще поїду, буду купляти. Оці, друзі, огірки наразі у нас в Кривому Розі в магазині Тада коштують від 18 гривень 20 копійочок. Оце. І пішло, пішло трохи-трохи вверх. Але не більше 20, оце, що я купувала. Оце від 18 до 20 гривень за 10 штучок в пачечки. Оце, що я купила, друзі. Це мені дуже-дуже класно. А, о, ось ще я знайшла. Це я в минулий раз їздила, купляла. Теж ось, бачите, локата.
Так, ще щось тут як А, наша Маша. Теж, друзі, не просто нашу Машу я купляла, мені не сподобалась, гадость, не плодоносила. А це теж, дивіться, партенокарпічний гібрид з жіночим типом цвітіння. Обов'язково на це обращайте внимание. Оце я купила. А, і далі ось ще Ємеля. Олексійович, оце в такій упаковочці ще, бачите. То в мене з минулого року залишилося, що я вам наразі показувала. Бачите, в мене три пачечки з минулого року залишилось у такій упаковці. Олексійович, але воно одне і те ж, одне і те ж, друзі. І ось у Олексійовичу оце такі красиві, більш красиві упаковки. Ось чисті пруди, коники ще, бачите, ось, бачите, ось, ось, бачите, я понакупляла, коротше. Ну, там далі я ще ось цибулю понакупляла, це вже на слідучий рік. Кстати, друзі, у цьому року з цибулею щось таке странно. Всі понасаджували, хтось наскільки, у мене всі мої знайомі, хто помалу садив, понасаджували в цьому році в 5, в 6, в 10 разів більше. Хто не садив, теж понасаджував, а в цьому році вона не почом, просто не почом. Всі понасаджували, ціна упала. От наразі у нас в АТБ вона чи по 19, чи по 20 гривень за кілограм. А була, помните, ось буквально півтори неділі назад по 50 гривень. Ну, от якось так, бачите, не вгадаєш. Ну, все одно, я хочу садити, я хочу собі вирощувати. Це я редисочку, ось бачите, таку купила, отаку купила. Французький завтрак, мені він сніданок, мені він більше за всього нравиться. Це я тільки для себе буду кушати. А отакий червоний велетень, це я на продаж буду висаджувати, бо це, ну, буде пізньої осені вона буде родити. Я вже посадила, вона вже в мене зійшла, а це вже я або на слідучий рік посаджу, або, ну, не знаю, подивлюсь. Ну, вона десь біля 13 гривень, оце така велика упаковка. Тут я не знаю, скільки, а, 10 грамів, воно, бачите, 10 грамів. Оце таке. Моркву Оленку купила, я вже її висаджувала на моєї землі, там, де у нас під низом граніт, там, де я живу, в моїй місцевості, у нас дуже погана морква, у нас погано вона родить. Але оця морква в мене класно вродила. Оце я її купила ще раз. Буду на слідчий рік садити. І попробувати ось таку длинненьку. Ця більш, бачите, товстенька, кругленька, а ця більш длинненька. Ну, купила так, попробую, подивлюся. Оно, чули, як Петька наш кукарека? От отак кукарека. А, друзі, ще хотіла показати вам. Оце купила, дуже люблю насіння щолкать. Купила по акції по 29 гривень, це в магазині Тада. Я ще такого чуда не бачила, друзі. Зараз покажу, яке воно. Я реально ще не бачила, погляньте, які бубки огромедні. Ви бачите? Я такого ще не бачила. Чудо. Його так удобно лузать. Воно, бачите?
Хоча, а воно опять розкукарівся. Хоча бубка, бачите, сама бубка отака вона, бачите, ось невеличка. А сама ось насінина вместе із шкарлупкою, бачите, отака. Отака. Ну, вкусно, вкусно і удобно щелкать оце, бачите, зерня. Зерня написано, велике та смачне. Це я теж в магазині Тада купляла. А, ще, друзі, сьогодні я торгувала. Ой, мій співунчик такий. І купила свого знайомого такі томати. Це я купила, друзі, на помідорчики. На насіння. Мені сподобалось, вони на смак дуже класні. Він не знає назву. Ну, я, естественно, <laughs> не буду знати цю назву, але вони, ну, класні. Це високорослі. Оце я купила, друзі, чи по 70 гривень за кілограм, чи по 80. Оце я не помню. Ну, коротше, оці два помидори у мене завісили ровно на 50 гривень. Оце жовтий. Жовтий я теж був такого розміру, але я вибрала цей, бо він більш спіліший. Ну, на насіння, друзі, вибирайте, щоб не було отутово зелених плечиків, бо то не підходить на насіннячко. Надо, щоб... І хай вони десь денька два у мене отак тут полежуть, вони і так, в принципі, такі не тверді. Ну, хай полежуть, ще дозріють, а потім, бачите, і тут немає оцього зеленого такого круга, бачите, щоб не було, щоб вони були виспівші, виспівші. Для насіннячка вибирайте самі найкращі, самі найліпші. І оце я зберу через денька 2-3, зберу насіннячко і буде на слідуючий год в мене оце отакі томатики. Не знаю, що буде у слідучому році, ну, оце таке я думаю. Так, далі, у мене тут усе сохне цибуля, сохне часник. Друзі, мене питали, що робить, коли він вже висох. Я, друзі, нічого з ним поки робити не буду, бо в мене приїдуть діти ось у відпустку, я їм віддам. Ну, скільки заберуть, скільки й заберуть. А щось залишу трохи собі, а щось буде на продаж. Ну, коротше, мене тут на зиму практично не стається. Щось треба ще й залишити на цей, як його, на посадку. Ну, подивимося. Або куплю на посадку другий, ну, не знаю. Коротше говоря, друзі, це що я робила в минулому році. Оце як він отакий уже підсох. Він в мене тут місяць вже сохне. Тепер оце корінечко зрізаємо. Зрізаємо, акуратно, щоб зубчики не розчинилися. Зрізаємо це грязне корінечко. Обрізаю я сантиметр, відступаю від зубків і залишаю тут сантиметр і зрізаю. І обчищаю оцю першу шкарлупиня, щоб, ну, грязне прибираю. Все. І оце можна просто покласти десь таке в прохолодне, сухе місце, і він буде хранитися. Або можна, я ще робила, знаєте, як у літрові банки. Хто робив трьохлітрові, я клала в літрові банки Заклала дуже щільно, потім зверху засипала солі, ну десь півпачки кілограмові прийдеться засипати, бо треба, щоб горло цієї банки повністю як закупорилось, наче, поняли? Отаку. І накрила пластиковою кришкою. Обичною саме дешевою пластиковою кришкою, пластмасовою, як у нас кажуть. І оце такий часник в такому виді буде хранитися аж до слідучого врожаю. Ще можна. Одрізали, почистили оцю трубочку, прочистили першу оцю шкарлупиня і позаплітали в коси. І все, можна у себе на кухні десь там під потолком повісити, там на якусь там дверці чи що. І він буде теж там, допоки вам буде він треба. Отаково, друзі. Так, подивіться на небо. Не знаю, дощу в нас не передавали, але щось мені кажеться буде, як і вчора. Вроді так все добре-добре було. Пішла збирати малину, тут негадано, неждано, воно линуло непонятно звідкиля, непонятно откуда. Отаково, друзі. То, короче, так. Так, друзі, за полуницю купчиха. Заказуйте, 20 гривень кущик, любий. Хоч минулорічної, хоч цьогорічної, хоч копанки, хоч там в мене ще в касетах укоріняється. Дуже багато заказів, дуже багато людей вже поплатили наперед, чекають касетної розсади, чекають, поки підросте ось ці копаночки. Бачите, я вроді би так подивилася, вроді вже і немає. Коли ні, воно наростає, наростає, так що люди, дорогесенькі мої, замовляйте, не переживайте, я думаю, всім буде досталь. Оце отакого у мене полуниця. Вже багато дуже попродала. Відправляю в любе місто, доходить везде. Ще питали у мене, скільки коштує доставка. Друзі, я у ваше місце, ви питайте в своєму відділенню, бо це все залежить від самого об'єму посилки і від ваги посилки. Так що ото такого. А, і пользуясь оцим моментом, хочу дуже подякувати хлопчикам та дівчаткам, які працюють на новій пошті у Кривому Розі на Карачунах по вулиці Алмазна. Дуже класні хлопчики та дівчатка, дуже вони класно все роблять, дуже класно допомагають. Був у мене один нюанс, не туди пішла посилка, ну це моя вина. Ну, заказ, в одне село треба було, а там одна буква просто була <laughs> недописана, ну то моя вина, але мені все-все бистренько вони рішили, все дуже переадресацію зробили, в общем, все-все класно. Дуже велике дякую цим хлопчикам, дуже велике дякую, низький уклін, друзі, нашим дорогим захисникам та захисницям. Таке тяжке время, такий тяжкий час наразі. У нас усьо на днях такий кошмар був у Кривому Розі, всі знаєте, я не буду подробиці казати, я не буду нічого показувати, розказувати. Друзі, кому інтересно, продивіться в новинах. Але це було дуже страшне. Я бачила, як та гадость летіла, я чула цей звук. Я була зовсім неподалік від того місця на той час, але ну, це моторошно. І мені дуже моторошно, коли я, буває, проїжджаю мимо того Дому, це, ну, без сльоз, я, допустим, я не можу туди дивитися. Там в мене нікого нема знайомого, я нікого там не знаю. Але це, ви знаєте, як почула цей вибух, я так розплакалась, мені так жалко було цих людей. Це було зранку, це люди спали або прокинулися, пили каву, або, ну, не знаю, ну це моторошно. Моторошно дуже дивитися на той дім. Це страх, це страх і ужас, це не кому, це ворогові такого не пожелаєш, друзі, це дуже страшне. Але дякуємо нашим дорогим дівчаткам та хлопчикам, нашим захисникам дорогесеньким, які оце нас захищають, нашим ПВО, нашим ЗСУ, нашим волонтерам, нашим медичним працівникам, усім, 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 хто працює ради нашої перемоги в нашій прекрасній Україні. Наша прекрасна Україна, вона сама найгарніша, сама найлучшіша і самі найліпші люди в Україні. Це вже скільки ми побачили у цьому році, у минулому році, але всі так разом, всі так допомагають друг другу. Це дуже, дуже класна нація, наша нація сама найліпша, друзі. Бо ми разом, бо ми друг друга піддержуємо завжди. Це так, це, ну, дійсно, це дуже-дуже класно, друзі. Так, це мої томати, самосіви. Ось бачите, отакого. Це ось я полуничку трохи собі розсаджую, купчиха. Ось бачите, вона вже попускала нові листячка. Я її ще не обробляла, ще трохи пізніше буду обробляти від кліща, ну, в общем, від жучків-паучків і від грибкових захворювань. Потім, друзі, все вам покажу, чим я обробляю. Так що таково. І хто в мене замовляє, хто получає посилочки, друзі, як тільки вона вкоріниться, буквально через неділі 4-3 вже починаєте обробки від жучків-паучків і від грибкових захворювань. Це треба буде зробити до холодів. Один раз я, по крайней мере, роблю так. І ранньою весною я теж обробляю від жучків-паучків і від грибкових захворювань. Все. Потім, поки ягоди, поки оце все вусики ростуть, я не трогаю її. Хай вона, бо вона, в неї теж стрес, теж, ну, теж воно отаково, друзі. Так, це в мене тут квочка з курчатами, десь бігають, бігають. Вони в мене, а, воно, бачите, вони бігають в мене по всьому городі, воно де хочуть, там і бігають. Шкоду роблять, виноград клюють, помидори клюють. Воно, 6 курчаток, всі живі, всі здорові. Машка воно за ними дивиться, все з ними добре, все прекрасно. Воно, бачите, бігають, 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 воно. А, чудики мої. Так, друзі, ще хочу сказати, у цьому році я не буду продавати насіння томатів, бо вони в цьому році просто гидкі. Оце я другого слова не можу казати. Скільки общаюся зі своїми підписниками, З друзями, з товаришами, в общем, в любій часті нашої країни томати у цьому році не вродили, тільки тепличні уродили. Все. Тому їх мало, мені проще продавати їх буде самими помідорами. А ну, у другому році вже будемо щось думати. Так що, от так, друзі. Друзі, велике дякую всім за перегляди, дякую за коментарі, за теплі слова в коментарях. Дякую всім велике, велике, велике. Слава Україні, всім миру, добра, ясного та теплого сонечка.